Привіт, вболівальники синьо-білих. За останні кілька годин клуб, який став сенсацією минулого сезону, виявив великий інтерес до підписання одного з наших нападників. Ця команда виступатиме в Лізі чемпіонів і стежить за нашим гравцем. У цьому відео я розкрию клуб і гравця, але для початку підпишіться на наш канал і поставте лайк, щоб не пропустити жодної новини. А тепер ходімо. Український нападник «Динамо» двадцять два річний Владислав Ванат цього літа може покинути київський клуб. Як повідомляє італійський портал Il Resto del Carlino, Болонья, яка несподівано фінішувала в топ п'ять серії А і забезпечила собі місце в Лізі чемпіонів, цікавиться Ванатом і хоче підписати його влітку. Джерело повідомляє, що трансфер може коштувати близько десяти мільйонів євро. Ванат став найкращим бомбардиром сезону Українська прем'єр-ліга дві тисячі двадцять три двадцять чотири, забивши чотирнадцять голів у двадцяти семи матчах. Президент клубу Джоуі Сапуто відомий тим, що підписує контракти з молодими гравцями, і Ванат є однією з його улюблених цілей, особливо для команди, яка здивувала минулого європейського сезону. Раніше повідомлялося, що Ванатом також цікавився Наполі. Друзі вболівальнику, чи вважаєте ви, що Ванат повинен залишити нашу улюблену команду та піти в італійський футбол? Чи буде це для нього хорошим варіантом? Залишайте свою думку в коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.